На території Колочавської громади було проведено два військово-патріотичні вишколи. Вишколи – це безпосередньо Карпатський щит пам'яті Швець Владислава, з яким у двадцятому році ми перший раз проводили цей вишкіл, але, на жаль, він загинув, і тепер ми проводимо у честь його. Це було для учнівської молоді. І нещодавно завершився вишкіл «Карпатський щит» студентство строю, яке націлене на студентську молодь. І ці два вишколи, вони мають на меті знайомство молоді, яка прагне жити в вільній незалежній державі, комунікацію між собою, знайомство з що таке військова справа, і, виходячи з цього, долучатися в тій чи іншій формі до боротьби з ворогом. Якщо брати Карпатський щит пам'яті Владислава Швеця, безпосередньо це учнівська молодь, це було більше ста учасників. Якщо брати для студентів, що проводилось, студентство в строю, це до ста учасників. Загалом більше двохсот учасників протягом цих двох заходів прийняло участь в даному вишколі. Безпосередньо був військовий у нас, який там отримав травму горла, він був снайпером. Він розповідав про що таке снайперська робота, що вона не така проста, як вона відбувається, що для цього потрібно. Було збирання, розбирання автомата перший день, тактична поведінка, медицина і багато таких інших вишколів. Вечором це були командоутворюючі ігри, щоб познайомити молодь між собою, безпосередньо вогнище, яке єднає нас всіх, виконання українських традиційних пісень, тим самим згуртовуючи молодь і даючи молоді орієнтир, на кого треба рівнятись. Кожен військовий – це є приклад, на якого можна порівнятися. Якщо брати цього військового безпосередньо снайпера, то його історія можна навіть написати фільм. І на кожному такому прикладі ми їх вчимо, що є інша альтернатива. Ми не ставимо за мету собі, щоб вони вже завтра так, як у Росії, промиваючи мозок, що берете зброю, йдете воювати. Ні, ми їх знайомимо, вчимо їх безпосередньо цінувати час, який це, і що цей час дається дорогою ціною. Паралельно з тим даючи певні навики, ну, завжди їм говорячи, що ми б ніколи не хотіли, щоб ці навики вони використовували, але якщо прийде час, то щоб вони вміли себе захистити, надати допомогу і організуватися.